Доброго дня! Сьогодні 8 червня. Копаю ультраранній часник, бо обіцяють у нас знов дощі, і він вже готовий. Минулий рік я копала 6, здається, червня. Ось часничок ультраранній. Ось саме такий гарна головка. Він гарно лежить, якщо давати йому сухе приміщення і прохолоду до плюс 5 градусів, то він може і до квітня місяця спокійно лежати. Чим він подобається, що я зараз його викопала, він же йде в мене в консервацію. От такі головочки. Ось таке в нього тонке стебло, він трішки схожий на безстрілкові сорти, на ярий сорт. Така в нього розовенька полосочка. Головки зазвичай середні, 3 плюс 4 плюс. Спеціально я не підкормлюю його, так, щоб, але можливо, ось сама головка виросла, це десь п'ятерочка розмір. Ось зараз покажу. Ось він лягає ось так. У мене трохи не встигла я виполоть, вже й не полола, думаю, копати. Ось коли стан часнику, коли він ось хоче вже тако лягати, лягає, це він вже готовий. Його вже треба копати. Ось я почала копати. Треба копати його обережно, в нього тоненька шийка. Тому я беру, і в нас стільки тих градів дощів пройшло, що земля все одно волога. Легенько беру за голівку, достаю і обтряхую. От. Хочу пов'язати в віночки на використання і на посадку буду в жовтні місяці садити знову його на розмноження. Ось такий. Це безстрілковий. Деколи буває дуже-дуже рідко стрілка. Ось я тут бачила одну рослинку, зараз вам покажу. Ось така, як я кажу, псевдострілка. Насіння в них, я думаю, що вряд ли визріває, воно так дуже м'якеньке. От. Раніше я не бачила, бо я рідко приїжджаю. От, то щоб раніше, але воно тут, здається, не закладеться. Ну, це крайнє. Ага, ось ось ще. Ану, перевіримо. Щось тут є, але все одно я її вже відламаю, щоб на всякий випадок не вибирала з голівки лишні соки. От. Так що ось такий ультраранній сорт часнику. Бачите, трошечки вже перша стебла ось ці вже підсихають, він готовий. Ультраранній. Вирощую на Чернігівщині.